На подвір'ї Центрально-міської гімназії задовго до початку лінійки гамірно та урочисто. Після літньої розлуки друзі не можуть вдосталь наспілкуватися, а вчителі намилуватися на своїх дітей, які помітно виросли, змужніли й погарнішали. Найбільше хвилюються майбутні випускники й дев'ятикласники. У цьому році перед ними серйозні дорослі випробування.
Еще девятый класс, у нас экзамены, и нужно в этом году учиться уже тянуть, потому что в прошлом году еще мы могли дурака повалять, а в этом уже не получится.
Да, экзамены. Зараз дуже скрутний для України час. Нам особливо потрібні розумні учні, які будуть піднімати Україну з колін. І єдність. І єдність.
Вислів про інший день, але в сьогоднішніх реаліях відображає настрій нинішнього. Свято першого дзвоника у цьому році також зі сльозами на очах. Та попри це і діти, і вчителі, і батьки всіма подумками сподіваються на краще.
Как ученик Центральной городской гимназии и в какой-то степени работник телеканала «Руданы», хочется пожелать всем успешного года, естественно, не только детям, которые кто-то в первый раз пришел в школу, а кто-то продолжает учиться, но, естественно, взрослым, это также и нашему правительству. В любом случае мы настроены на хорошее, у нас будет мир, у нас будет все отлично, мы настроены позитивно.
Оплесками зустрічають першокласників. В гімназії відсутнє початкове навчання, тож п'ятикласники вдруге стають першачками. Рівняються на старших, справжніх гімназістів, красивих, розумних, височенних, надію й гордість нашого міста. Державний гімн з долонями на серці. Хвилина пам'яті про загиблих земляків. Слова вітання від директора. Таким залишиться у спогадах гімназистів цей день. Кращих спортсменів, чемпіонів з карате відзначила грамотами і подарунками особисто представниця міської федерації. Сам заклад за підсумками минулого навчального року названо кращим серед гімназій міста. Та головне, охайна та простора школа готова до зустрічі своїх дітей, за що особливо дякували технічному персоналу, для якого літо завжди пора підготовки та ремонтів.
Це свято, це сподівання на майбутнє, сподівання на те, що ми з вами будемо жити в мирній, гарній, любимій і рідній Україні. Будемо жити так, щоб нам заздрив весь світ. Я дуже хочу, щоб родина була завжди разом, щоб були і мати, і батько, щоб наші діти завжди посміхалися, щоб ми засинали у спокою, а прокидалися під чистим, блакитним синім небом і милувалися жовтими ланами, повними хлібом.